Рувім, привіт-привіт! Дивися, твоє завдання потрібно. Я тобі даю тваринку, ти мені говориш, як ця тваринка називається. Хто це? Бі. Хто?
Овечка.
Овечка. Постав, будь ласка, овечку на зелений кубик. Молодець. А це хто у нас тут іде? Топ-топ, топ-топ, топ-топ.
Свинка.
Хрю-хрю свинка. Постав, будь ласка, свинку. Бери, будь ласка, свинку. І постав її за жовтим кубиком. За. Як це за? Ні, це перед жовтим ти постав. А якщо правильно, вірно. А от дивися, хто у нас тут тепер іде. Тудук, тудук, тук, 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 тук. Ой, не поміщаюсь. Ой, ось. Хто це прийшов до тебе?
Корова.
Коровка. Візьми, будь ласка, маленьке телятко і постав його перед синім кубиком. Так, вірно. Оф, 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 оф. Ой, а мене то забули? Хто це тут у нас прибіг?
Собака.
Собака. Постав, будь ласка, собаку між зеленим і червоним кубиком. Вірно. А хто тут у нас іще є? І-го-го!
Конячка.
Да. Давай ми його поставимо. Слухай уважно. Зліва біля червоного кубика. Червоний де ліво, а де право? Я тобі говорю зліва. Вірно, молодець. А ось дивись, хто у нас тут іде. Хто це тут такий? Каченя? Давай ми його поставимо на червоний кубик. Угу. А ось диви, хто тут. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Хто це?
Курочка.
Курочка. Давай ми її поставимо за синім кубиком. За синім. Як це?
Ззаді.
Ззаді, правильно. Значить, просто перестав. Ні, за, значить, це ззаді. Диви, ти отак береш, давай курочку твою. І отак ручкою ставиш аж ось тут. Да, за синьою кубиком. А оце, диви, хто до нас іде. Ти знаєш, хто це за тваринка? І А. Хто так говорить? Хто говорить? І О, і О. Віслюк? Ослик. Давай ми візьмемо ослика і поставимо в зелений кубик. Да, отак заходь, заходь. Молодець. Дякую, Рувім. Ти дуже чудово справився.